Вітаю, друзі! Бачу, що по мережі несеться обговорення того, що пропонує Росія Україні для того, щоб, на думку Росії, мати можливість припинити війну. Ще раз, припинити чи призупинити, чи взагалі взяти невеличку паузу для того, щоб переозброїтись і потім почати знову. Давайте розберемось. А головне, давайте пояснимо всім тим, хто сподівається, що, домовившись з Росією, можна закінчити війну і в Україну прийде сталий мир, ну, скажімо так, що вони, м'яко кажучи, помиляються, як вже один раз помилилися в 2019 році. The Wall Street Journal пише, що Путін готовий припинити бойові дії в Україні в обмін на значні територіальні поступки з боку Києва та міжнародне визнання російських претензій. Зокрема, йдеться про те, що Україна повинна вивести свої війська з усієї східної частини Донецької області. Це віддати Краматорськ, Дружківку, Славянськ, це віддати все, щоб росіяни могли сказати, ми вийшли на адмінкордон Донецької області. Ще треба віддати частину Луганської області. <clears throat> Ну, що можна сказати, що росіяни готові припинити тоді наступ. Але питання в іншому. У такому разі Російська Федерація буде контролювати всю Донецьку та Луганську області, а також Крим, який анексований у 2014 році, який Москва вимагає визнати своєю суверенною територією. Про те, що вона виходить звідки, наприклад, з Херсонщини чи з Запоріжжя, взагалі мова не йде. Ну і для всіх, хто не розуміє, у межах пропозиції Путін сказав, що його уряд ухвалить закон, який зобов'яже Росію не нападати на Україну чи Європу. Ще раз, на Україну чи Європу. Закон. Угу. Однак у ЄС до цього поставилися з глибоким скепсисом. Мабуть, тому що дуже добре пам'ятають хасавюртовські угоди. Так. Бо це вже було. Як казав Кучма, це ж все було. Колись росіяни вже, коли не могли перемогти Чечню, тоді спробували надурити чеченців. І їм це, до речі, вдалося. Вони те ж саме запропонували. Давайте домовлятися, давайте підпишемо угоду, давайте припинимо. І за наступні 5 років всі питання вирішимо. В 1996 році генерал Лебедь від Росії і Масхадов від Чечні підписали мирні хасавюртовські угоди. До 2021 року Росія зобов'язалася виправити всі питання, вирішити їх, зняти всі проблеми і взагалі не мати ніяких претензій до Чечні. В 1999 році у серпні-вересні російські літаки бомбили Грозний, вбивали чеченців і фактично порушили все, про що домовлялись. Хтось здивований? Поясню. 3 роки Росія з 96 по 99 використала на переозброєння, докомплектацію армії, переформатування своєї армії, а головне на роботу над помилками. Зробили висновки, вкинули багато грошей для того, щоб запустити серед чеченців розбрат, і після цього вільна Чечня зникла. А з'явився Кадиров і Кадирівщина. Це для розуміння, який сценарій вимальовують сьогодні в Кремлі. Поясню, що <clears throat> у нас багато хто не пам'ятає цього, не знає і думає, що з росіянами все одно можна домовитись. Так, вистачає таких. Наші місцеві дурні, які в 2019 році обрали того, хто обіцяв просто закінчити війну, просто припинити стріляти, просто зійтись посередині, так і не вивчили той урок і знову сподіваються, що якщо погодяться, то війна закінчиться. Не закінчиться. Буде лише пауза. Тимчасова. А трохи пізніше новий етап війни. Бо Кремль не відмовився від головної своєї мети – захоплення України. І захоплення України одночасно зі знищенням українців як нації. Їм не потрібні українці. Якщо хтось вважає, що буде просто жити і бухати під іншим прапором, він помиляється. Він не потрібен. Більше того, частину дійсно знищать, частину посадять в концтабори, хтось поїде за кордон, хтось буде частково партизанити і буде потім вбитий росіянами. Все зрозуміло. Але ще частина буде просто викинута кудись в Тюмень. Ну так, замість того, щоб жити в себе вдома в Україні, будуть жити десь там, в Мухосранську. Тому що українці в Україні повинні зникнути на думку Кремля. Поясню. Наші дурні невиліковні. І я розумію, вони сподівалися, що Зеленський в 2019 році прийде і мир принесе, просто Порошенко хотів воювати. Разом з нами, зі всіма, все зрозуміло. А думали, що Зеленський просто зможе сказати «мир» і все. З'ясувалося, що все значно складніше. І питання не в комусь іншому, а саме в Путіні, який хоче воювати, хоче знищення України і хоче захопити Україну. Але дурні, ще раз кажу, вони невиліковні, вони не розуміють, що якщо ти обираєш ганьбу замість війни, то отримуєш і ганьбу, і війну одночасно. Зрозумієте, Путін зробив свою пропозицію, і після того The Telegraph написав, що Зеленський визнав неможливість звільнити всієї території військовим шляхом. Так, ми не можемо зараз звільнити військовим шляхом всю територію. Більше того, за даними видання, президент вважає, що необхідно шукати дипломатичні шляхи. Україна готова розглянути припинення вогню по нинішній лінії фронту, але без міжнародного визнання російського контролю над окупованими територіями, оскільки Конституція забороняє змінювати територіальний устрій країни. Бла, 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 бла. Я, до речі, погоджуюсь, що пауза для нас зараз по лінії боєзіткнення був би ідеальний варіант. Для нас.
Але росіяни хочуть іншого. Вони хочуть, щоб ми взагалі вийшли з тих територій, які зараз тримаємо, і фактично оголили фронт. Бо пройти всі ті фортифікаційні споруди, які побудовані за останні 11 років, вони не можуть. І це факт. Про це, до речі, каже Інститут вивчення війни. Вони заявили, що здача Донбаса змусить Україну не тільки відмовитись від поясу фортець, який стримав 11 років Росію, а ще в майбутньому Україна буде в більш вразливій позиції, і треба буде залучати величезні гроші і ресурси у будівництво нової оборони. А де брати ці гроші? Ну, поки відповіді немає. Більше того, давайте відверто казати, а хто готовий віддавати своє? Ну і те, що Зеленський вже визнав, це зрозуміло, визнав. Коли ти зриваєш мобілізацію, звільняєш успішного головкома, толеруєш корупцію, брешеш, даєш обіцянки, які не виконуєш, то, звісно, ти не можеш перемогти. Коли ти живеш перемогою на виборах, а не перемогою у війні, коли ти обіцяєш 3000 ракет і не робиш їх, то ти не можеш перемогти ворога і звільнити всі території військовим шляхом. Тут 100%. І тоді ти визнаєш факт, що не можеш, але мовчиш про те, що призвело до такого результату. Тому до Зеленського величезна кількість запитань. І результат, який ми зараз бачимо, це результат його дій, бездіяльності і порожніх обіцянок. Все, що відбувається зараз, це намагання грати в емоційні гойдалки і тиск з боку Росії, який помножений на бажання Трампа отримати Нобелівську премію. Зупинення війни Росії проти України вважається Трампом таким, що може остаточно переконати Нобелівський комітет вручити йому 10 жовтня, день, який будуть називати лауреата Нобелівської премії миру, вручити йому цю премію, якою він вже марить. І, ви знаєте, після урочистого підписання між Вірменією і Азербайджаном миру в Вашингтоні в присутності Трампа, після того, як йому вдалося погасити війну між Камбоджею і Таїландом, після того, як він втручався і дійсно <clears throat> приклав зусилля для припинення війни між Пакистаном та Індією, вже думка про те, що він може отримати цю премію, не здається фантастичною або якоюсь несенітницею. Але йому не вистачає перемоги у останній війні. Йому не вистачає закінчення конфлікту між Росією і Україною. Якщо він припинить війну Росії проти України, то тоді гарантовано отримає цю премію. Він це розуміє.
Але давайте відверто казати, це ж премія за наш рахунок. Якщо, дійсно обмін, так званий обмін територіями, здача територій є умовою припинення вогню, яка Росія завжди порушує. Хто забув, нагадаю, про що я казав декілька хвилин тому. Хасавюртовські угоди. Вона теж обіцяла більше ніколи не нападати, ніколи не починати. І ще одне. Росія гарантувала більше ніж 50 раз припинення вогню під час АТО. Поцікавтесь, скільки разів вона це порушувала. 100%. 100%, ще раз кажу. Тому Росія нічого не втрачає, припинення вогню буде тимчасовими, це треба розуміти, і скористається якимось казус белі для того, щоб знову напасти. Тому зараз для нас дуже складна ситуація. По-перше, не треба довіряти Росії. Ну, хто може довірити Росії, пам'ятаючи, що вона завжди бреше. Далі хочу сказати, що Росія сьогодні не в найкращому стані. Так, вони наступають, але не можуть прорвати фронт, вони не можуть досягнути максимального результату. І повірте, ситуація в економіці Росії дуже погана. Я дуже хочу, щоб війна скінчилася. Я дуже хочу, щоб більше не прилетали ракети і шахеди по наших містах. Я хочу, щоб більше не гинув жоден українець. Я хочу, але цього не хоче Росія. Більше того, ту паузу, яку вона візьме, вона використає для того, щоб остаточно отримати можливість вбити якомога більше українців і знищити всю Україну. І це треба розуміти. Ми не можемо перемогти ворога кількістю, ми повинні бути першими саме в питаннях оборони, промисловості і технологіях. От де наш, скажімо, де наш джокер, от де наш козир, от де наша можливість перемогти їх. Але ми вже бачимо, що відбувається. Гучні заяви про 3000 дронів, про 3000 ракет і 5 мільйонів дронів. А де вони всі? Залишаються в повітрі, там, де й обіцянки. Розумієте, якщо б останні роки Україна дійсно витрачала гроші не на єдиний телемарафон, дороги, офіс президента, корупційні схеми, завдяки яким ми чуємо постійні скандали, а на зброю, технологію, забезпечення армії всім необхідним, то ми б сьогодні мали геть інший результат. І могли б говорити з Вашингтоном і Москвою з геть інших позицій. Але те, що зробила влада, має наслідки. І сьогодні ми повинні зрозуміти, що та ситуація, в яку ми загнані, це наслідки невігластва Зеленського і його 5-6 менеджерів. Кожен раз, до речі, коли я чую про те, що та давайте вже закінчувати війну, я за. Давайте, але ж Путін не хоче. А ті умови, які він пропонує, це не закінчення війни, це відтермінування знищення України. Це треба зрозуміти. Ми повинні зрозуміти ще одне.
Це не мир, це імітація тимчасового призупинення війни і з дуже жорсткими умовами, які знищать Україну. Якщо ви це не розумієте, мені вас шкода. Як шкода тих чеченців, які довірилися Росії в 96-му році. І ще одне. Кожен раз, коли я чую, та можна вже погодитися і віддати ті території в обмін на мир і забрати звідти громадян, то завжди запитую. Ну, по-перше, не всі зможуть переїхати. По-друге, що значить віддати території? Так може і твою квартиру або домівку, дачу, або твою територію, де ти народився, віддати росіянам. А ти разом з родиною переїдеш під їх контроль і власть. Щось жодного разу я не чув, щоб хтось погоджувався. Жодна адекватна людина не казала мені: ні-ні, я готовий. Ні, ніколи. Віддати своє ніхто не хоче, а думка про те, що та це ж не моє, це ж не власне, це ж народне. Це совковий принцип, радянський принцип, що народне значить нічиє. Поки українці не зрозуміють, що в Україні все, що є, від найбільшого міста до найменшого клаптика землі, належить українцям, то навіть не варто починати казати про дорослішання нації. Тож, час самим відповісти. Ви готові віддати все своє окупантам та жити під їх владою? Якщо ні, тоді треба фокусувати на технологіях, на обороні, на забезпеченні Збройних сил України і на покарання тих, хто розкрадає бюджети, замість того, щоб допомагати забезпечувати Збройні сили України. Це важка, але чесна правда. Вона неприємна. Рожеві окуляри або зелені значно кращі і приємніші для всіх. Але так вже було. Коли я казав, що буде повномасштабне вторгнення, люди обирали вірити в те, що будуть травневі шашлики. Потім у багатьох ці травневі шашлики були з присмаком крові. Сподіваюся, що сьогодні не тільки мене почують, але й згадають історію, що була в Чечні. Бо ми не повинні пригати на ті ж самі граблі. Ми повинні запам'ятати, що Росія нас не залишить спокою. І те, що ми зараз чуємо, це чергові гойдалки для того, щоб знищити Україну, в тому числі і зсередини. Тому будьте уважні, не довіряйте тим, хто хоче вас вбити.
Дякую, що почули. Сподіваюсь, що зрозуміли, що я хотів сказати. Але ще я хочу вас попросити не забути поставити вподобайку, ваша підтримка потрібна каналу, підписатися, прокоментувати і поширити відео. Напишіть, звідки ви дивитесь і що ви думаєте з цього приводу. Це важливо. Ваша підтримка каналу вкрай необхідна. Але найголовніше, що я хочу вам подякувати, за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. України не буде. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивились. Єднаємось навколо Збройних сил і все буде Україна. Па-па.